Привіт! Сьогодні будемо розбиратися, як записувати і зводити треки в стилі Mac DeMarco альбомів 2 і Salad Days. Сразу кажу, що чувак записував на плівку, сьогодні плівки не буде, сьогодні буде digital, але спробуємо по максимуму перенести обмеження плівки в цифровий формат, подивимося, що з цього вийде. В мене є класна PDF, то зараз подивимося, яка там була апаратура, що він там юзав. Ну, коротше, good stuff. Коротше, ось ми маємо таку PDF-очку з якогось журналу. Я зараз быстренько прочитаю ще раз, подивлюсь, що нам можна зав'язати. Tascam 244. Це його перше було знайомство з плівкою. Так, в нього були мікрофони Shure SM57, BT58, BT57A. І ще був в нього якийсь кондьорчик під назвою Roland DR80. Що ми бачимо, він юзав ефект Varispeed. Це, в принципі, олдовий ефект, коли ти чи прискорюєш, чи замедляєш плівку, і тоді ще pitch падає, чи підвищується вместе з темпом. Ну, коротше, щось сьогодні спробуємо, бо в мене є така функція на моїй доуки. Ага. В нього був ефект Alesis Microverb 4. В принципі, в мене є на руках схожий ефект, то спробуємо теж їм користатися. Ось він пише, що він гітари просто в максимум в потолок параметричним еквалайзером підіймав, і прибирав бас. Fostex A8 він собі купив за $50. І $50 це було якраз для альбома 2. Каже, що записував на Fat Mic, це crotch mic, це він над бочкою і дивиться вниз на ударний, коротше, пластик і трошки дивиться на робочий. І підіймав тарілки і хай-хет трошки, і грав тихонько, тому що він був в квартирі, це записував. На один мікрофон записував. Він трошки пічили, тобто він якраз варіспідом прискорював чи замідляв. Ось, дивимося, які були підсилювачі. Fender Twin Reverb, він стояв на дивані. Це, до речі, такий абсолютно огромний, ужасний підсилювач. Ну, класний, ужасний в стилі. Класний. Гітари були через Fender Vibro Champ. Мені пощастило, в мене є якраз фендеровського стиля підсилювач, то будемо щось пробувати. Все, далі буде про This Old Dog, тому далі не цікаво. Коротше кажучи, з апаратурою розібрались. Мікрофони будемо юзати або такі, от в мене є Shure SM58, або такий якийсь аудіотехніка мікрофон, або такий. Взагалі немає різниці, вони всі звучать однаково. Ось, коротше, кондьорчик. У мене один, будемо такий юзати. Groove Tubes GT1, щось там, я не пам'ятаю, як він називається.
О, і ще, до речі, стосовно ревера, отакий от в мене є Alesis Reverb. Так що попробуємо якось теж його зав'язати. До речі, тут є хорус, в мене немає педалі хоруса, то будемо якось це використовувати для звука, тому що, ну, записувати пісню під Мака Демарко без педалі хоруса, ну це, звісно, грустно дуже. Ви бачили, як у деку юзає Mac DeMarco. Давайте спробуємо зараз створити проєкт, який буде нагадувати щось, якийсь workflow Mac DeMarco. Ну, якісь, коротше, обмеження собі одразу виставимо. Наприклад, у нас всього там на декі 8 каналів, тобто ми зараз створимо 8 каналів. От у мене буде канал для вокала. Якщо у вас є якісь плагіни емуляції старих еквалайзерів, то юзайте їх. У мене, наприклад, є такий Fat Channel. Тут є, коротше, ну, такий базовий компресор і от такий базовий еквалайзер, то я буду цим еквалайзером користуватися на усіх дорожках. І зараз давайте скопіюю це собі на усі дорожки. І так само, якщо це плівка, то сатурація повинна бути на усіх дорожках, то давайте одразу закинемо сатурацію. Я буду користуватися Сатурном. Прикол обмеження в тому, що все. Ми більше не можемо накидувати ніякі плагіни. Можливо, ще на мастерингу я накину якийсь собі там лімітер, просто щоб підняти загальну гучність. Але це все, з чим ми можемо працювати. Ось у нас є ручка панорами, volume і оці два, і тільки оцей еквалайзер, і оцей один компресор. Все. І нам потрібно зробити якомога найкращий звук в цих умовах, що ми маємо. Також хочу показати, як налаштувати Varispeed на Studio One. Я не знаю, як це можна зробити на інших доках, але на Studio One це робиться дуже просто. Дивіться, тут заходимо, я обирав всі канали, заходжу в I, Tempo Time Stretch і Time Stretch Tape. Тобто тепер, коли ти будеш прискорювати отут ритм знизу, то воно буде змінювати pitch разом з темпом і буде прикольно. Ну, все, здається, з проектом розібрались, можна пробувати записувати. Ось, сьогодні буде кавер на пісню Валі Самурая "Достатньо слів". Запишу трошки повільніше і потім прискорю. Ось, гітара сьогодні Fender Stratocaster. Я вважаю, що треба брати гітару сінглами. В принципі, неважливо, яку, вони всі теж однаково звучать. Ну, коротше, головне, щоб сінгли були, тому що хамбакери трошки інший звук мають.
Я не знаю, де буду, я не знаю, що буде зі мною в майбутньому житті. Я повірю в минуле і побачу я всюди, що так і треба робити мені.
Якось так виходить, всі ефекти йдуть через алесісовський мікро, оцей, коротше, ревер. Зараз буду накидувати другу гітарку і потім пришвидшу варіспідом. А може навпаки, може спочатку пришвидшу, а потім гітару накину. Послухаю, як буду краще звучати.
Дізнався про нього, достатньо слів, достатньо слів, достатньо слів, достатньо слів.
Достатньо.
Вас вітає комунальна репетерка міста Олександрії, невеличка зміна обстановки. Зараз буду записувати барики, я все заглушив, підняв тарілки, як було в цьому, і буду грати дуже легонько. Ось, записую на кондьорчик, пробував на шурік, але мені на шурік не сподобалось, мало низу. Ось. Ну, коротше, якось, слухайте.
Я не знаю, де буду, я не знаю, що буде зі мною в майбутньому житті. Я повірю в минуле і побачу всюди, що так і треба робити мені. Я не знаю, де буду, я не знаю, що буде зі мною в майбутньому житті. Я повірю в минуле і побачу всюди, що так і треба робити мені. Зустріну друзів, обійму калюжі, бо так веселіше мені з ними жить. Не шукаю спокій, все швидко несеться, дізнався про нього, достатньо слів, достатньо слів, достатньо слів. Я не знаю, де буду, я не знаю, що буде зі мною в майбутньому житті. Я повірю в минуле і побачу всюди, що так і треба робити мені. Зустріну друзів, обійму калюжі, бо так веселіше мені з ними жить. Не шукаю спокій, все швидко несеться, дізнався про нього, достатньо слів, достатньо слів, достатньо слів, достатньо слів.
Дякую за перегляд.